Друзі, запрошую вас приєднатися до курсу «Майстер живопису». Цей курс розрахований спеціально для новачків і дозволяє вам не тільки опанувати нову творчу професію, а й дозволить знайти додатковий заробіток, якщо ви хочете урізноманітнити вашу професійну діяльність. За 6 років проведення постійних майстер-класів та курсів для дітей і дорослих у власній студії я переконалася, що безумовно цей метод, яким працюю я, він дієвий і завжди дозволяє створити не лише яскравий майстер-клас, а й обов'язково якісний. Впевнена, що вам буде цікаво, коли я буду ділитися цим досвідом з вами. За 10 сесій нашого курсу ти опануєш не лише майстерність написання власних картин, а й обов'язково зрозумієш педагогічні основи проведення успішних занять. Ти зможеш опанувати техніки живопису, а також отримати практичні алгоритми дій на самому занятті і підготовки до цього заняття. Учні, які вже пройшли курс «Майстер живопису», успішно відкривають свої студії, а також працюють у приватних закладах освіти. Головною родзинкою мого курсу є навчальна практика з дітьми під моїм, звичайно, особистим супровідом, а також працевлаштування на базі нашого дитячого центру та студії.